Працівникам міліції було проведено обшуки на цій території і на інших територіях, де можливо було зберігання викрадено, викраденої нафто, нафтосировини з трубопроводів ен ге ве у на території Охтирка і Охтирського району. В ході обшуків побачили, що було вилучено. На даний час ми намагаємося силами працівників ен ге ве у вивести це, ці ємності, відкачати нафтосировину, яка залишилася. Після чого будуть проведені всі необхідні експертизи, подальші слідчі дії, допити свідків і буде вирішуватися питання по притягненню винних до кримінальної відповідальності.
Ну, эти емкости.
Ємкостя, вона одна розрита.
Ага, я ж
Там без води.
Ну, казала, що одна бетонна. І хто знає, якої глибини, Максим, а ти кажеш, я б тільки рад. А там ого-го, засмокче так, що.